Привіт усім! У кого сесія на носі, а в кого вже завершується, та світ кіно не чекає. Після двотижневого мовчання ми знову повертаємось до цікавинок світового та вітчизняного кінематографу. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Енгрі Бьордс перейде з телефонів на широкий екран. Пригодницький вестерн Гора Вербінскі. Новий вітчизняний фільм про Другу світову. Нові обличчя в «Трансформерах». Нічні збори Гобіта та багато іншого. Енгрі Бьордс, всесвітня відома відеогра-головоломка, розроблена фінською компанією Rovio Entertainment, хоче вирватись на широкі екрани кінотеатрів вже влітку дві тисячі шістнадцятого року у вигляді анімаційного фільму. Продюсує проект Девід Майсел, відомий нам за фільмом «Залізна людина», а також Джон Коен, відомий за мультфільмом «Нікчемний я». На даний момент мультфільм не має ні режисера, ні сценариста. Але про те, що стрічка стане шалено популярною, можна не сумніватися. Адже з моменту першого релізу для Apple десятого грудня дві тисячі дев'ятого року в App Store було придбано більше дванадцяти мільйонів копій гри, а завантажено її було більше восьмисот мільйонів разів, що робить її найбільш популярним додатком для мобільних платформ. Ханс Ціммер напише саундтрек двістип'ятдесятимільйонному пригодницькому вестерну Гора Вербінського «Самотній рейнджер», головні ролі в якому зіграли Армі Хаммер і Джонні Депп. У минулому квітні композитором проекту був призначений лідер гурту The White Stripes Джейк Вайт. Він навіть встиг написати кілька треків, однак пізніше, через перенесення дати світової прем'єри фільму з травня на липень, відбулися серйозні зміни у виробничому графіку, і Уайт пропав з проекту. Варто нагадати, що зараз Ціммер пише музику до «Людини зі сталі» режисера Зака Снайдера і почав одночасно працювати з «Самотнім рейнджером». Найновішою роботою Ханса була стрічка «Темний лицар повертається» та «Мадагаскар три».
Дивіться в кінотеатрах.
Завершились зйомки історичного фільму «Солов'ї-солов'ї». Це короткий метр режисера Андрія Рожена, якого глядач може знати за англомовним повним метром, що ще не виходив в український прокат «Легка, мов пір'їнка». Зйомки «Солов'їв» тривали вісім днів у Музеї архітектури та побуту Пирогово. Хронометраж фільму складає тридцять хвилин. Проект профінансувало Державне агентство з питань кіно. Сюжет стрічки розгортається в буковинському селі, що з острахом чекає на прихід радянської армії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Селяни бояться грабунку, насильства і розстрілів. Проте події відбуваються зовсім інакше. Наказ Сталіна про боротьбу проти мародерства у лавах радянських визволителів набуває напрочуд несподіваних, дуже драматичних наслідків. Глядачі зможуть переглянути стрічку на зарубіжних та українських кінофестивалях. Головних героїв у четвертій частині «Трансформерів» зіграють дівчина-підліток і хлопець з маловідомого телесеріалу. Таку інформацію про результати кастингу для четвертого блокбастера розповсюдили посилання на свої джерела видання Twitch. На головну жіночу роль обрали сімнадцятирічну Ніколу Пельц, яка знімалася у фільмі «Останній володар стихій». А ось партнером дівчини на знімальному майданчику стане років на п'ятнадцять старший австралієць Брентон Туейтес. До виходу на екрани «Трансформерів чотири» Туейтес встигне засвітитись у популярному кіно. Зараз він знімається разом з Анджеліною Джолі у фільмі «Малефісент». Місяць тому режисер Майкл Бей у своєму блозі підтвердив першого учасника акторської групи майбутнього фільму оскароносного актора Марка Уолберга. Головного героя грав Шайа Лабаф, а його подругою була Меган Фокс. Кожна нова частина кінофраншизи заробляла в прокаті більше попередньої. Треті «Трансформери» зібрали по всьому світі більше одного мільярда доларів. Вихід четвертої частини запланований на червень дві тисячі чотирнадцятого року.
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height.
Нещодавно кінокомпанія Warner Brothers оголосила, що фільм «Гобіт. Несподівана подорож» зібрав близько тринадцяти мільйонів доларів на опівнічних прем'єрах в більше ніж трьох тисячах кінотеатрах світу.
В середньому це складає близько чотирьох тисяч доларів в кожному кінотеатрі, і це лише опівнічні прем'єри. Це гарний вихід з депресії від двох попередніх стрічок. Два останні великі релізи в кінотеатрах «Чоловік на розхват» та «Пограбування казино» в сумі не змогли зібрати тринадцять мільйонів за всі прем'єрні вихідні. Також в надбання «Гобіта» додаються півтори мільйони доларів, що стрічка зібрала в триста двадцяти шести IMAX кінотеатрах. А тепер коротко про цікаве. Саспенс Фільм випустив кінотеатральний тизер до нового українського фільму жахів, основаного на древній гуцульській легенді «Тіні незабутих предків». Сам тизер не набув великих змін, окрім заміни англійського тексту українським. Хоча фільм ще на стадії одночасно і пост, і препродакшена, ним уже зацікавились іноземні дистриб'ютори. Тизер по кінотеатрах України планують запустити в січні. Номінант на Оскар сценаристка Беккі Джонстон напише сценарій до фільму «Солт два». Незважаючи на те, що оригінальний екшен в дві тисячі десятому році заробив у світовому прокаті понад двісті дев'яносто мільйонів доларів при виробничому бюджеті в сто десять, Columbia Pictures не дуже хотіла розробляти другу частину, але на рішення студії випустити сиквел вплинув прибуток від продажів на відеоносіях. Марк Волберг у новому інтерв'ю видання Collider розповів, що після зйомок «Трансформерів чотири», які стартують у травні дві тисячі тринадцятого року, він приступить до зйомок другої частини фільму «Третій зайвий». Відповідно, сиквел комедійного хіта Сета Макфарлейна слід очікувати на екранах у дві тисячі чотирнадцятому. При бюджеті в п'ятдесят мільйонів доларів перша частина зібрала у світовому прокаті сенсаційні п'ятсот мільйонів доларів, тому дивуватися бажанню творців зробити сиквел не доводиться. На прес-конференції в Бельгії Пітер Джексон заявив, що планує почати зйомки продовження пригод Тінтіна у дві тисячі тринадцятому році, але спершу розбереться з заключною частиною «Гобіта», на яку йому ще доведеться витратити вісім тижнів зйомки. За словами режисера, пригоди Тінтіна два слід очікувати на екранах у дві тисячі п'ятнадцятому році. А на сьогодні все. Так само, як і все в календарі Майя. Сподіваємось, що двадцять перше грудня не залишить вас без наступного випуску KinoNews. Обирати вам, чи закуплятися свічками та консервами, чи піти в кінотеатр на хороший фільм і через тиждень отримати нову порцію інформації про новини кінематографу. Побачимось через тиждень. Дивіться лише хороше кіно.